Пізно осінню, це вже або кінець жовтня, або початок листопада, перед самими морозами, коли вже з'явилася якась волога і пройшли дощики, ми всіваємо зимуючий горох. Він зим, як покривну культуру під знищення навесні і далі буде сонях.
Як покривну культуру.
Ось. Це працює дуже добре, він дуже швидко відкладає, сходить і в малесенькому стані сантиметр два прекрасно зимує, не вимерзає, тому що залишки, рослинні рештки від культур залишаються і вони повністю зберігають.
Він сходить з осені, да?
А навесні, так, так, зелені рослини, живі корні.
Живі корні маєте, да? Зелені рослини.
І я ще раз повторюсь, що зимуючий горох, він має е, одну перевагу перед іншими. Він за зиму відкладає ті самі бульбашкові бактерії, які при не зупиняються.
Не зупиняється процес.
Рослинка висотою десять сантиметрів, а бульбашкові бактерії бувають вже такі в три-чотири міліметри здоровенні. Тому ну, цього вистачає, щоб зарядити землю азотом, додати різноманіття і отримати без жодних добрив врожайність на рівні, якщо будуть дощі, дві з половиною тонни з гектара соняху.